Привіт, кума, ти що робиш? Телек дивлюся, а ти? А я сумую. Мій паразит на рибалку поїхав, мене залишив одну. А твій чоловік зараз де? На кухні хрін у пляшку засовує. На тому боці хвилинна пауза, а потім слідує питання. Ну і як? Лізе? Ну так, він же його на шматочки ріже. Приходить якось чоловік із роботи додому, похмурий, як ніч. Дружина і так, і сяк навколо нього, намагається настрій йому підняти, щоб повідомити приємну новину. А він навіть не дивиться в її бік. І ось нарешті на кухні за столом вона наважується і каже: «Коханий, я вагітна і скоро ми з тобою станемо татом і мамою». Чоловік у серцях кидає ложку. «Твою матір, та ви що, змовилися сьогодні всі?» Коли Наталці стукнуло 40, на початку кожного напису в її під'їзді було дописано слово «тітка». Чоловік знайомиться з жінкою і представляється директором банку. Жінка й каже: «Козел, я тебе позбавлю всього». Не зрозумів. Ой, вибачте, не з того розпочала. Знаєте, ви такий цікавий мужчина. Село. Гості розходяться після вечірки. Господарка дома підходить до чоловіка і каже: «Любчику, а ти бачив, як Василь дивився на мою попу?» «Бачив. Я впевнена, що він мене хоче». «Та я йому зараз табло розіб'ю». Не треба нікому нічого розбивати. У мене є план цікавіший. Давай запропонуємо йому залишитися на кохання втрьох, але перед цим він вимиє весь посуд. А потім ми з тобою скажемо йому, що ми втомилися і в нас голова болить.